Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми, віруючі люди, розуміємо, що в нашому житті не буває випадковостей. Особливо, коли з нами стаються якісь певні такі знакові події, ми завжди знаходимо в цьому причини, чому так стається. Чи добре, чи погане. Завжди все має причину і наслідок. Про це ми говорили в попередній главі, коли е, намагалися зрозуміти на основі того, що нам відомо із Святого Писання, чому Діна е, ну, отримала в своєму житті е, таку лиху долю бути зґвалтованою. І сьогодні ми будемо говорити, е, читати будемо тридцять п'яту главу і поговоримо про смерть Рахилі. От і теж постараємося провести аналогію. Давайте будемо читати тридцять п'яту главу книги Буття. Бог сказав Якову: стань, піди у Вефиль і живи там, і зроби там жертовник Богу, який явився тобі, коли ти тікав від лиця Ісава, брата е, твого. Е, значить, виходить, що Яків, коли йшов у Месопотамію, йому явився Господь. Е, ця історія називається це споглядання драбини Якова, або драбина Якова. Він бачив особливе видіння, там він це місце освятив. І коли він вже через багато років вертається із Месопотамії, знову йде до себе додому, але і знову Господь його вертає на те ж саме місце, на місце споглядання Бога, якби спочатку треба почати знову своє духовне сходження і свою духовну працю. І сказав Яків дому своєму і всім, хто був з ним: киньте богів чужих, що знаходяться у вас, і очистіться, і переменіть одяг ваш. Отже, ми з вами будемо акцентувати неодноразово на тому, що Бог якби не звертає уваги на такі якісь повсякденні дрібні прогрішення людини, на людську слабкість, на людську недосконалість. І ми би сказали простою мовою, ну, якби закриває очі от, на все те, що відбувається кожного дня з нами. Десь якийсь гнів, десь якесь лихе слово, але Господь ніколи не може понести нашу духовну зраду по відношенню до Нього. А в чому ця духовна зрада проявляється? Вона проявляється якраз в тому, що людина чимось виявляє віру до інших богів. І, зокрема, ми з вами вже говорили про те, що коли читали з вами, коли Яків вийшов із Месопотамії, то його дружина Рахиль взяла з собою ідолів.
От. І не лише, мабуть, вона взяла цих ідолів, але і інші теж члени родини мали з собою цих ідолів. Видно, Яків про це здогадувався, бачив, знав це. І тому е, дається наказ, е, щоб ці ідоли лишити. І, значить, це найголовніше, що людина е, повинна виконати перед Господом Богом. Не згадувати, не поклонятися, ніяк не служити іншим богам. Це найперша умова. Це найперша заповідь. І от читаємо далі. Встанемо і підемо у Вефиль, там влаштую я жертовник Богу, який почув мене в день біди моєї і був зі мною, і оберігав мене в путі, якою я ходив. І віддали Якову всіх богів чужих, що були в руках їх, і серги, що були у вухах їхніх, і закопав їх Яків під дубом, який поблизу Сихема. Ну, серги то, ем, сама серга, вона не є гріховною, і ми пізніше, е, верніше, ми вже з вами прочитали книгу «Вихід», так склалося, але ми би мали читати в майбутньому е, про те, що Ізраїль, коли буде виходити із Єгипту, в них будуть серги в їхніх вухах, це прикраса, але видно, що тут оці серги, які були в їхніх вухах, вони мали якесь ритуальне значення. І тому потрібно було зняти їх, і також потрібно було спалити чи закопати, викинути оці ідоли. І залишив їх невідомими навіть до нинішнього дня. От, тобто місце, де це сталося, де вони їх повикидали, от, і сама згадка про цю подію має стертися з людської пам'яті, що таке було. І вирушили вони від Сихема, і був жах Божий в навколишніх містах, і не переслідував, і не переслідували синів Яковових. А чому такий жах настав? А тому, що вони знали, як Симеон і Левій, брати, це рідні брати по матері, брати Діни, за те, що дочка їх, сестра їх, вибачте, була зґвалтована, вони вирізали ціле місто, і тому всі боялися їх. Всі племена про це почули. І тут виявляється, що Господь зло обертає на добро. Блажений Августин говорить, це не означає, що Бог попустив зло, щоб потім його обернути на добро. Ні. Люди самі творять зло по своїй волі. От сьогодні, коли в нас іде війна, ми віримо, що ми знаємо, верніше, що війна це була розпочата людьми.
Але ми віримо в те, що Господь оберне цю війну на добро для тих, хто хоче жити по вірі, для тих, хто дійсно хоче йти по Божих заповідях. Ми в це віримо. І тому ще раз кажемо, що блажений Августин говорить, що Бог, навіть якщо є зло, то він його хоче повернути на добро. І в даному випадку оце зло, яке воно справді, це було зло, коли Левій і Симеон ем, по, ну, вирізали ціле місто чоловіків. От, і про це буде ще згадано. Яків це згадає при смерті, коли буде благословляти своїх синів. От, але Бог і це обернув на добро. І всі бояться, і ніхто тепер не нападає на цей народ, який подорожує. І вони вільно проходять до своєї мети, до визначеного для них місця. І прийшов Яків у Луз, що в землі Ханаанській, тобто у Вефиль, сам і всі люди, що були з ним, і влаштував там жертовник, і назвав це місце Ель-Вефиль, бо тут явився йому Бог, коли він тікав від лиця Ісава брата свого. І померла Девора, годувальниця Ревеки, і поховали її нижче Вефиля під дубом, який і назвав Яків дубом плачу. <clears throat> І явився Бог Якову в Лузі після повернення його з Месопотамії, і благословив його, і сказав йому Бог: ім'я твоє Яків, відтепер ти не будеш називатися Яковом, але буде ім'я твоє Ізраїль, і нарік йому ім'я Ізраїль. Це вже вдруге Господь називає Якова Ізраїлем. І сказав йому Бог: я Бог всемогутній, плодись і розмножися, народ і безліч народів буде від тебе, і царі народяться із лона твого. Ну, як буде багато народів, якщо народ, в принципі, один ізраїльський? І що це означає, що багато народів? Адже навіть якщо хтось з інших племен виявить бажання стати частиною ізраїльського народу, то він буде змушений прийняти обрізання крайньої плоті, відповідно прийняти заповіді, і тоді він стає частиною Ізраїля. А про які ж народи тут сказано? А то мається на увазі, що вже в Ісусі Христі пізніше всі будуть визнавати себе також причетними до цього вибраного народу, народу, який служить єдиному Богу. Тому що проповідь апостолів пошириться на всю землю. От, і всі кінці землі почують спасіння Бога нашого, як сказано.
Землю, яку я дав Аврааму, Ісааку, я дам тобі, нащадкам твоїм, після тебе дам землю цю, і відійшов від нього Бог з місця, на якому говорив йому. І поставив Яків пам'ятник на місці, на якому говорив йому Бог, пам'ятник кам'яний, і злив на нього узливання, і злив на нього єлей, і нарік ім'я місцю, на якому Бог говорив йому, Вефиль. Ну, відійшов Господь, тобто це була, ну, Бог ніколи не відходить від людини, але тут мається на увазі, що це була видима присутність Бога. Це могло бути світло, це могла бути хмара, або в інший якийсь спосіб Господь себе дуже часто видимо являв, являв свою присутність. І вирушили з Вефиля, і розкинув він намет свій за вежею Гадер, і коли ще залишалася деяка відстань з землі до Єфрафи, Рахиль народила, і пологи її були тяжкими. І коли ж вона страждала в пологах, повитуха сказала їй: не бійся, бо і це тобі син. І коли виходила з неї душа, бо вона вмирала, то нарекла йому ім'я Беноні. Але батько, якого назвав його, але батько його назвав його Веніаміном. І вмерла Рахиль, і похована була по дорозі у Єфрафу, тобто Вифлеєм. Яків поставив над гробом її пам'ятник, це надгробник, пам'ятник Рахилі до цього дня. Кажуть, що дотепер зберігається там на святій землі могила Рахилі, і жінки, які не можуть народжувати, і християнки, і араби приходять туди для того, щоб помолитися. Там постійно стоїть охорона. Араби охороняють цю, чи, можливо, ізраїльтяни охороняють цю могилу. І отже, ми бачимо, що Рахиль помирає передчасно, бо праведники живуть довго, помирають ситі життям в глибокій старості, натішившись своїми дітьми, і часто сподобляється бачити саме якраз примирення між дітьми. От, і рясні Божі благословіння. А Рахиль померла передчасно, і померла вона під час родів. От, і сказано, що от і душа покидала, то це означає, що, ну так пояснюють отці церкви, що оскільки в старому заповіті душа асоціюється із кров'ю, то в неї була потужна кровотеча, і тому вона помирала. От, і, отже, чому так сталося?
Що нам Біблія про це говорить? Принаймні з біблі... з біблійного тексту, що ми можемо дізнатися про цю подію. Коли Рахиль вийшла від Месопотамії, від свого батька, вона взяла з собою ідолів, їх заховала. Коли її брат Лаван прийшов, щоб знайти ці ідоли, то ну, він не зміг цього зробити, тому що вона сказала: в мене звичайне жіноче, я не можу встати, а насправді вона під собою ховала цих ідолів. І в той момент Яків е- прокляв свою дружину, але він не знав, що робить. Він сказав: в кого знайдеш ідоли, віддати його смерті. І тим самим він віддав смерті свою дружину. Він не знав, що це вона взяла ці ідоли. І отже, кожного разу, коли людина звертається до якихось ворожок, там, не знаю, там, до тих, хто вміють там гадати, ворожити, там, не знаю, виливають яйця, щось там здмухують, злизують, махають руками, щось там читають, інколи начебто і християнські молитви читають, це ніколи не лишиться без наслідку. Просто повірте нам, священникам, ми маємо свій досвід, от, і ми не раз споглядаємо за такими речами. Якщо людина десь хоче поїхати, там дитини зуби ріжуться, наприклад, там якісь коліки в животику от маленької дитини, там елементарно можна допомогти, там звичайний фельдшер може допомогти вирішити цю проблему. Ні, вже бігом дитину в машину і вже везуть кудись там, десь хтось там буде злизувати, здмухувати. Повірте, що це не лишається без м- наслідків. Проходить час, як ми вже говорили і ще не раз будемо казати, гріх він сіється в один момент, якось неусвідомлено, а потім він проростає і дає дуже гіркі плоди. Так сталося з Діною, так сталося і з Рахилью. І так буде з кожним, хто буде звертатися до а, тих, хто не від Бога. От, і простим людям зазвичай е, важко з цим розібратися, але е, тому вам дана церква, якій ви маєте довіряти і слухати, що церква говорить. І Святе Писання нам забороняє звертатися до різних е, сил, які не від Господа. От. В іншому випадку обов'язково будуть трагічні наслідки. Це не означає, що Рахиль, так би мовити, ну, вже душа її пропала і вона попаде в пекло, на вічні муки. Ні, ми віримо, що це праведні люди. Десь вони оступилися, але вони каялися, вони ж там сказано, вони все лишили. Перш ніж йти знову на своє визначене місце, вони все лишили тих ідолів. Але людина має понести епітімію обов'язково. От, і вона несе цю епітімію. І заплатила вона за це своїми роками життя.
От. І її син Веніамін буде знати, в чому причина. Так, також її син Йосип, тому що в неї тільки два сини було – Йосип і Веніамін. І вони будуть розказувати всім своїм нащадкам. Не звертайтеся до ідолів. Не беріть їх до рук, не ставте їх в своїх оселях. І буде вам Боже благословіння. І е, ще люди невіруючі, зазвичай, коли стається якась біда, ну, в даному випадку під час родів, вони е, намагаються звинувачувати е, лікарів, що вони некомпетентні, щось там вони неправильно зробили, неправильно там е, споглядали за е, жінкою, коли вона була вагітна, ну і так далі. От. А віруюча людина завжди розуміє, що всьому є ну, духовні причини. От. І якщо ми будемо з вами так, ну, з терпінням і з увагою читати Святе Писання, ми дуже і дуже багато разів лише пересвідчився, лише пересвідчимось у цьому. Можливо, хтось уступився по незнанню або по своїй духовній байдужості. Господь нам дає покаяння. Сльозами омити свою душу, просити Бога прощення, йти до сповіді, щоб Господь простив, можливо, хтось звертався, можливо, хтось десь в якісь моменти і е, порушив Божу заповідь, яка забороняє нам звертатися до інших богів. От. І Господь добрий, Господь простить. І, можливо, і буде епітимія, але, можливо, вона не така важка буде, як та, що без покаяння. От. І Господь добрий і все поверне на благо. Бо так теж є у Святому Писанні і Божому замислу. Будьте, будьмо хорошими дітьми Божими. Слава Ісусу Христу!